Мандрівка світами мистецтва й балету. Виставка картин з назвою «Безкінечність» відкрилася в Києві. Організувала вернісаж художниця Вероніка Чекалюк. Каже, створення восьми полотен її надихнула творчість Лесі Українки. Писала картини три роки, але через карантин все відбувається он-лайн. Окрім, власне, цих зображень, глядачі можуть побачити мініатюри з балету виконання учениці хореографічного училища Анни Котової. І ще одна прикраса вернісажу – солодкий делікатес у вигляді пазликів із диптиху конвалії Вероніки Чекалюк.
Я вирішила сьогодні показати світу свої картини, які написані саме під враженням творчості Лесі Українки. Тому що ми бачимо головну, головну роботу – це диптих конвалії, і кажуть, що конвалії – це м, сльози мавки, але це сльози щастя. Це ті сльози, коли вона радіє, тому що бувають різні сльози. І я хочу сьогоднішнім перформансом показати, що життя триває, що ми повинні вірити в краще. І ця е, колекція картин, вона складається з восьми полотен, е, має спільну загальну назву «Безкінечність».
My impression is uh...
Мої враження від сьогоднішньої виставки та вернісажу неймовірні. Я знав, які прекрасні картини малює Вероніка, але сьогодні я зміг вловити цей зв'язок у її картинах з відомою українською письменницею Лесею Українкою. Це неймовірно.